Уявіть собі могутні стіни, що височать над водами Дністровського лиману, ніби зійшли зі сторінок стародавніх літописів. Це Аккерманська фортеця, одна з найвеличніших та наймасштабніших оборонних споруд не лише України, а й усієї Східної Європи. Розташована у місті Білгород-Дністровський на Одещині, ця фортеця є справжнім кам'яним свідком минулого. Її зведення розпочалося у тринадцятому-чотирнадцятому століттях за часів генуезьких купців, а потім було продовжене молдавськими господарями. Саме завдяки їм фортеця набула свого сучасного вигляду. Відомі її розміри вражають. Загальна довжина стін сягає понад два кілометри, а товщина в деяких місцях перевищує п'ять метрів. Колись фортеця мала тридцять чотири вежі, кожна з яких виконувала свою оборонну функцію і мала унікальну назву. Вона успішно витримала безліч облог і лише після тривалого протистояння у тисяча чотириста вісімдесят четвертому році підкорилася Османській імперії, отримавши нове ім'я – Аккерман, що в перекладі з турецького означає «біла фортеця». Сьогодні, прогулюючись її внутрішніми двориками та піднімаючись на вежі, можна відчути подих історії. Це не просто руїни, а живий пам'ятник військової архітектури, що розповідає про бурхливі події великих полководців та міцність людського духу. Аккерманська фортеця – це місце, де минуле оживає і вражає своєю величчю.